Уявіть, що щоденна турбота про здоров'я – це не пігулки і капсули, а смачний напій, який діє глибоко на рівні клітин. Fitline – це функціональне харчування нового покоління, створене в Німеччині. Продукти, виготовлені за фармацевтичними стандартами GMP, мають понад 70 патентів і 8 років поспіль визнані найкращим німецьким брендом у сфері здоров'я. У складі концентрати ягід, овочів, ферменти, антиоксиданти і мінерали. І над кожною формулою працює команда з 350 науковців – лікарі, біохіміки, експерти зі здоров'я. Сучасний бідний раціон, стрес і шалений темп життя – усе це створює дефіцити. Наш ритм змінився, але клітинам щодня потрібно те саме – кисень, вітаміни, мінерали. І коли вони це отримують, організм працює як треба. Але головне не склад, а те, як це працює. В основі продуктів Fitline унікальна технологія NTC. Це запатентована система доставки поживних речовин туди, де саме вони потрібні, і у потрібний момент. Fitline – це коли ви зранку і ввечері отримуєте те, що інші люди марно намагаються зібрати з десятків баночок і пігулок, але в коктейлі. Смачно, зручно і з результатом, який відчуваєш. Уявіть, замість того, щоб ковтати жменю добавок, ви зранку і ввечері п'єте смачний коктейль, який організм реально використовує. З чого ж почати? 90% людей у світі стартують із базового сету. Activize – це енергія без стимуляторів, покращення настрою, здоров'я судин, ясність думок і концентрація. Basics – це здоров'я кишківника, імунітет, легкий детокс і красива шкіра. Activize плюс Basics в одному пакетику – це павер-коктейль. Це зручніше і плюс додаткові антиоксиданти та антипаразитарні трави. Restorate – це вечірній мінеральний коктейль для відновлення, для покращення сну, кісток, нігтів і волосся. Ці три продукти закривають до 80% щоденних потреб організму. Додайте омегу та Q10, і це вже понад 90%. Серце, мозок, гормональний баланс, шкіра, додаткова енергія і продовження молодості. І так, це вітаміни, які ви точно не забудете пити. Бо це не гіркий порошок чи таблетки, це смачно, зручно і безпечно. Один коктейль, і день почався зовсім по-іншому. Fitline – це смачна профілактика і ресурс для відновлення, адже між пунктом А – здорова людина і пунктом Б – хвора людина завжди є відстань різної довжини, але називається вона однаково – дефіцитний стан. І коли клітини отримують усе необхідне, організм відновлюється сам. Цікаво, як Fitline може покращити ваше самопочуття? Напишіть, підберемо разом ваш оптимальний старт. Бо коли ви почуваєтесь добре, змінюється все. І, можливо, настав час дати тілу те, чого йому давно не вистачало, і на що воно точно заслуговує.